Так, все, я посмажила капусти, наквасила. Рецепт у мене буде. Ви знаєте, капуста в цьому році не дуже, як кажуть, тіше. Вона дуже-дуже суха. Ота спека, вона далася. Тому готувати потрібно за тим рецептом, що я готувала. Насмажила, дивіться, яка гора синіх. І знаєте що? Шукали ж отой сікатор, дивіться, що знайшла. Я не знаю, як я кружечку віддала, а цю тарілочку Саші. Це Сашуня малесенька була, в неї така посудка була, ще десь мисочка, але розбилася. Як я Маркусику не віддала, навіть не знаю. Просто не знаю. А це мама дістала, кажу, ну давай положимо сюди отакі так, яблучки нехай лежать, сюди можна отак печиво покласти. Ну, це так, щоб, знаєте, щоб більше на столі було, як кажуть. Але все одно згадали. В цьому році, 19 листопада, моїй Сашуні 25 років. А 25 жовтня моєму Дімі 40 років. У мене різниця між дітьми 15 років. Квасила капусту, аж пот прямо тік. Все таки сікачем тим чу-чу-чу і все. А цим приходиться трішки попрацювати, але нічого. Все зробила. Зараз буду готувати вже обід. Так що все по плану. Ревізію зробила мама, тому що, я ж кажу, шукали той секатор, ну так його не знайшли. Він вже тупуватий був, я куплю інший, але десь то він дів. Тому я ж кажу, що одна господиня на кухні — це гарно, але коли дві, це неможливо. Тому не свекруха з невісткою не може, і донька з мамою не може. Тому що я ж кажу, що ніхто не брав, а хоч з'їло. Ось дивіться, знайшла ще ножів. Набір це в мене ножі, вилки, ложки. Це мені на весілля, на перше весілля я працювала в меховому ательє, і мені колектив подарував отакі оці прилади. Я скажу, що, бачите, гарний подарунок, я пам'ятаю це все життя. Ну, на що вона їх дістала, я не знаю, тому що було шість, десь два вже загубили. У мене тут є, ось, дивіться. У мене тут ось отакі є ще три. Це хто приходить, то приходиться брати їх, тому що... О, Саша приїхав, а я й не чую. Так, тьоща перша чує, що приїхав Саша. Так що такі ділишки. Поміняла в холодильнику папір, туди свіже, а це, що стояв. Ну, він не скаже, що він прямо воняє, але трішки холодильником пахне. Це віддамо правильно, м'якеньке для попи. Щось розповідає. Побігла, побігла зятя встрічать. Ой, як красиво в рулон дивиться.